Якби ж не чувала, то б я й не бувала. Про тебе, дівчино, всю правду сказала.
Черкаські вокалісти здобули два гран прі на всеукраїнському хоровому конкурсі в Ужгороді. Квартет «Рута М'ята» та хор Черкаського музичного коледжу. Квартет вперше співав на конкурсі і виборов нагороду в номінації «Народний спів».
Ми думали про те, щоб якнайкраще показати свої твори. А перемога, перемога то вже було потім. В першу чергу нам потрібно було донести свою музику, показати е, себе, показати, що ми вміємо, і м, оці твори показати якнайкращого боку.
Виконали три пісні в осучасненій обробці співкерівника гурту Дмитра Фурса, який наразі в лавах зе ес у.
Що він там заради нас і в той же час не забуває про нас, і вільну, кожну вільну хвилинку він з нами і на онлайн-зв'язку, і пише нам так, також обробки. Ми трішки автентики зберігаємо і трішки уже зараз осучаснюємо, все поєднуємо, тому що якомога більше, щоб аудиторію охопити.
Студентський хор переміг в номінації «Молодіжні хори», виконавши три пісні. Конкуренти та журі аплодували стоячи, розповідає солістка колективу Вікторія.
Конкуренти, а вони нам аплодують стоячи і плачуть. Ну це просто. Журі так само. Вони стояли і аплодували нам отак от стоячи. Весь хор стояв, і останній акорд не всі навіть проспівали, тому що весь хор стояв і плакав на конкурсі. Е, І оці емоції, ми просто стоїмо і розуміємо, що руки трясуться, ноги так само.
Керівниця обох гуртів Наталія Шмараєва-Гожа розповідає, нагороди не головне. Проте за її досвіду вперше на конкурсі одержують гран прі два колективи.
Ми взагалі це не обговорюємо. Я нічого не відчуваю. Я це абсолютно відпускаю. Для мене головне – вихід на сцену. Коли ти вибудовуєш драматургію, коли ти думаєш про режисуру, як це вийде, да? Що за чим, як це буде по музиці, по концептуальній ідеї виступу.
Валерія Кісільова, Геннадій Ємельянов, телеканал ВІККА.